Ось так готується до кожних нових змагань полтавець Анатолій Новописьменний. На чемпіонаті Європи, який закінчився минулого тижня у польському місті, він здобув титул абсолютного чемпіона Європи з класичного пауерліфтингу.
Готувалися вдома на протязі 7-8 місяців. Обладнання, звичайно, не таке добре, як в цьому залі, але ваги достатньо було, щоб тренуватися. Вдома в мене виходить різний набір. Є резові блини розбиті, маховики з трактора, з двигуна, блинчик 32 кілограми, і він використовувався замість блина на штангу. Там просто стойка для присідань, стойка для жиму лежачи і поміст для станової тяги.
Анатолій говорить, не тільки підготовка, а й сам виступ виявився складним, адже захворів, тож боротися за перемогу довелося з температурою та жаром. Проте розумів, відступати не буде. Намагався встановити навіть світовий рекорд, говорить Анатолій.
Організм дуже зневоднювався, я вже третій попитки в присіданнях, ми йшли на світовий рекорд. Під час відходу штангою назад для фіксації в мене вже нога просто спазмірувалася. Я вже не міг нормально присідати. Ну, ми попиталися зробити рекорд, але не вийшло.
Вже у березні наступного року Анатолія очікують нові змагання.
Подальший старт у нас повинен бути в березні місяці. Анатолія запросили прийняти участь у комерційному турнірі, який відбудеться взагалі перший раз в історії нашої федерації IPF міжнародної. Він буде проходити в Англії.
Зараз чемпіон світу з класичного пауерліфтингу повернувся до звичайних тренувань, говорить його тренер Олександр Рагулін.
Підготовка сама починається з малих навантажень, виходимо на високі навантаження. Перед стартом, звісно, йде маленький спад, щоб трошки розгрузитися, і вже сам виступ на змаганнях.
Нагадаємо, Анатолій Новописьменний, заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу, абсолютний чемпіон Європи з класичного пауерліфтингу, рекордсмен світу та Європи.